Наталя Куранакова працює баріста 2,5 роки. Пригадує, свою першу каву зробила далеко від ідеальної. Проте тепер вдосконалює майстерність щодня. І меж цьому немає. Вміє та знає, як відрізнити добру від поганої кави.
Погану каву ви одразу відчуєте, тому що вона або буде загірка, або їй буде дійсно чути, що вона не свіжа. Несвіжу каву дуже чути в будь-якому методі заварювання.
До світового чемпіонату у Мельбурні Наталя готувалась 3 місяці. Відпрацьовувала не лише правильне приготування напою, але й його презентацію. За 15 хвилин мала приготувати три види кави – еспресо, капучино та щось авторське.
Це було для мене найкраще, тому що я відчула неймовірний свій ріст, бо крім того, що я можу приготувати, я навчилась контролювати і не хвилюватися під час виступу і під час приготування того, що я хочу подати.
Серед 53 учасників дівчина стала 38-ю баріста у світі. Нам показує, як готувала своє капучино. У заздалегідь зроблене еспресо додає спінене молоко й наголошує на його важливості.
Має бути ідеальне молоко. Якщо погане спінене молоко, то дуже важко щось намалювати. Треба багато часу на те, щоб спробуйте, щоб навчитись малювати. Але і для того треба настрій.
Разом із Наталею намагаємось і ми приготувати напій, але засильно пресуємо каву і не до кінця затягуємо ручку, тому у горнятку потрапляє вода, а це неприпустимо.
Ця кава, вона, по-перше, трошки гірчинка мені відчулась, по-друге, така водянистість, вона нібито американо, але таке не зовсім правильно зроблене американо, не зовсім досконало.
Тож цієї справи треба вчитись професійно, а у Львові перспективи є.
Я бачу, що в нас люди розвиваються, люди вчаться, люди хочуть, і клієнти люблять добру каву. Відповідно, перспективи в ринку є великі.
Цього року нового світового баріста спробують обрати вже в Італії. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.